Як побудований маршрут пацієнта з інсультом в Одрексі? Все чітко. Лікар швидкої медичної допомоги бачить пацієнта з підозрою на інсульт та одразу повідомляє про це наше приймальне відділення. Якщо ви або ваш родич має підозру на інсульт, то виклик швидкої дев'ять тисяч для вас буде безкоштовний. Вже на етапі приймального відділення в нашому закладі для пацієнта з підозрою на гострий мозковий інсульт проводять всі необхідні дослідження та забір аналізів. В перші чотири з половиною годин після початку інсульту пацієнту може бути показана тромболітична терапія. Інколи це часове вікно може бути розширене до дев'яти годин. Якщо під час ка те або ем ер те обстеження ми знаходимо оклюзію великої судини, пацієнту проводиться тромбектомія, тобто механічне видалення тромбу. Після механічної тромбектомії пацієнта переводять в відділення реанімації або одразу до інсультного відділення. Коли дозволяє стан і якщо в цьому є необхідність, ми переводимо пацієнта на стаціонарну реабілітацію. Але важливо знати, що перші заняття з реабілітації починаються вже в перші сорок вісім годин після інсульту. Нагадую, що лікування гострого інсульту та післяінсультна реабілітація в Одрексі надається за умов програм гарантії Національної служби здоров'я України, тобто безкоштовно для пацієнта.